Маємо такі нуклеуси. Заряджені були під штучне осеменіння. Так. Ще раз дивимося, що тут коїться. Ну, сама крайня, то й звісно, що з яйцем. Слідуючу рамку оглядаю геть біля краю, біля кормового. <laughs> Саме цікаво, гляньте, можна і прививатися, і старшого віку личинки, і плотненький засів. Тобто вже йде підготовка до відправки маток. Йде підготовка. Так що скоро вони будуть їхати. Їхати матки будуть О, гляньте, на що робиться. Як плотненько засіяно, гарненько. В скорому часі матеріал поїде до замовників згідно черги. О, тут є і материнка. Да. О, темненька, гарненька. Так що, хлопці, не кіпішуйте. Якщо для когось там є питання по F1, ну, зрозумійте самі, що час такий, щоб природа сама не дала, погода не дала. Зробити все вчасно. Через що по матеріалу всі отримають, чи F1, чи те, що я зараз тут показую по F0. Оглядаю слідуючий нуклеус. Ну, сила та така собі. Але блистить усе. І тут блистить, тобто подливають ріденькі. Цікаво те, що їм достатньо сили того, щоб вигодувати той розплод. Ну, зараз глянемо ще так. Дивіться, теж по розплоду. Тобто вже на підході. Ось. Йдемо далі, дивимося.
О! Красота пернеровська. Ще раз нагадую, що кожен отримає замовник згідно черги. От для прикладу, пан Безпальченко там записаний в перших рядах на такі материнки з Миргорода. Отримає він. Далі по записах буде йти, йти, йти. На цей раз трошки раніше матки будуть їхати. Да, бо, ну, штучне осіменіння і природна різниця є трохи. Підготовлений трутень, зроблено, в пору матки засіяли ошки, так що ну, результат на лице. Що не скажеш по F1, які облітуються, потрібна погода. Робимо огляди далі, контролюємо, що до чого. Знаю, що позасівали, як якість. О, дивимося. Зразу і материнка появилася, темненька, гарненька. Опа. Засіяно. Тут теж засіяно. І розплід теж майже що залишилось до часу, коли буде печатка. Звісно, побачите це відео пізніше, ніж я знімаю. Але суть не міняється. От, гарно засіяно, личинка, все, декілька день і вперед. Закріплюючи дану тему, яку я підняв для достовірності, подивимось. Тут, звісно, засів, розплід, розплід старшого віку. І от критий розплід. Для кого то цікаво, побачили, узнали, маєте розуміння, підтвердження того, що дана маточка є плідна, працює і має за собою якісний бджолиний розплід. Ніяка вже то після інсемінації не трутовка. Після такого завірення у нас виходить, що відбираємо вже спокійно маточку, і вона їде до користувача або замовника, як хто говорить. Так.
Дивимось. Опа. Щоб знати точно. Чиджин. Бджолиний розплід, що і потрібно нам було дочекатися. Ось вам і час виведення матки. 8-10 день, допоки вона буде половозрілою, зберегти, підготовити трутня, ось інсемінація. Тиждень, півтора, а то й більше до 2 тижнів, поки появиться засів, плюс 8 день, поки буде критий розплід, і тільки тоді вона йде працювати до когось іншого або в себе на пасіці. Так от, підрахувати не важко собівартість таких маток. Ну, так що мусимо трохи потерпіти, і все збудеться. Все. Лайкуємо, кому цікаво, підписуємося на відеоканал, нажимаємо на дзвіночок, ждемо слідуючого відео. На цьому буду завершувати. Всім всього доброго, до побачення, пока.